Сучасний світ побудований на засадах гуманізму, тобто людяності. Гуманізм – це вчення про те, що найвищою цінністю є людина. Уперше цей термін з'явився в Римській імперії і позначав вищу форму розвитку людських чеснот. У добу Відродження гуманістичними називали ті сфери знання, які стосувались вивчення духовного світу людини. Звідси і пішла назва гуманітарних наук, тобто наук про людину. Головним принципом вчення гуманістів було те, що людина, яка наділена розумом, безсмертною душею, чеснотами і безмежними творчими можливостями, є вільною у своїх вчинках і думках, а її найбільшою цінністю є почуття гідності. Гідність проявляється в опорі будь-яким посяганням на індивідуальність та незалежність людини. Гідність ґрунтується на визнанні людиною моральної рівності з іншими людьми. Гідність не дозволяє людині зневажливо ставитись до інших і, у свою чергу, вимагає ставитись з повагою до неї. Отже, головна теза гуманістів – усі люди є рівними у своїх правах і гідності від народження. Однією з найважливіших людських чеснот вчені гуманісти називають совість. Що воно таке? Це усвідомлення моральної відповідальності за свою поведінку перед самим собою та перед іншими людьми. Головною функцією совісті вважають самоконтроль. Тобто, не я тобі кажу, як треба діяти в певній ситуації, а ти сам це маєш знати і робити. Совість проявляється у почуттях сорому, каяття, жалю за скоєні косяки. Як ви розумієте, міра совісті у кожного своя, вона залежить насамперед від виховання. Отже, головними цінностями людства гуманісти визначали гідність та совість людини. Сьогодні розуміння гуманізму значно розширилось. Воно також передбачає невід'ємність людського права на щастя, саморозвиток, самовираження, право людини на збереження поваги, самоповаги та гідності, необхідність створення в суспільстві умов для гармонійного розвитку та вдосконалення особистості, неприпустимість будь-яких форм соціального і духовного гноблення людини.
Як ви бачите, суцільні красиві фрази. Реальне життя, на жаль, не таке безхмарне. Трохи термінів. Гідність – це внутрішня переконаність людини у власній цінності, почуття самоповаги та поваги до інших людей. Організація Об'єднаних Націй ООН – це всесвітня міжнародна організація, яка створена для збереження та зміцнення миру у світі, розвитку співробітництва між державами. До ООН належать майже 200 держав. Як бачите, ООН не змогла вплинути на Росію під час її нападу на Україну. Отже, свою основну місію ООН не виконала. А тепер про рівноправність. Вона передбачає, що основні права належать усім людям на землі від народження та без винятку. Документально це було закріплено у 1948 році. Генеральна асамблея ООН прийняла Загальну декларацію прав людини. Головним її принципом є те, що всі люди народжуються вільними і рівними у своїх правах та гідності. Країни-учасниці ООН будують своє законодавство на основі принципів Загальної декларації прав людини. Відтак, закони кожної країни охороняють гідність своїх громадян. Якщо ж країна не здатна забезпечити захист невід'ємних людських прав, її громадяни можуть звертатись до міжнародних правозахисних організацій. Отже, розвиток принципів гуманізму сприяв створенню цілісної системи прав і свобод людини. Вони втілились у Загальній декларації прав людини, яку ООН прийняла у 1948 році. У її основу покладено принцип, що всі люди народжуються однаково рівними та вільними у своїх правах. Друзі, на цьому все. Побачимось!